Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні я розповім вам про зміни у великому оновленні гри Pixel. Приємного перегляду! Перед тим як почати, попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Всі дуже чекали це оновлення від Pixel, і коли воно вийшло, багато хто не розумів, що робити і як тут продовжувати заробляти. Тепер про все по порядку. Трохи переробили навики. Всіх тварин об'єднали в один та добавили новий – обробка металу. Якщо зайдемо в магазин, то в нас тепер тут нема доски оголошень, лише покупка. Але як бачимо, тепер всі ресурси мають свій тір, а також внизу можемо купляти споруди та навіть дерева. Тір збільшується кожні 20 рівнів. Наприклад, до 20 рівня фермерства ми можемо вирощувати лише першого тіра насіння, з 20 по 40 вже другого, і так далі. Відповідно, грядки теж мають свій тір, і ми можемо їх прокачувати. На сайті Pixel Tips можемо глянути, які ресурси до якого тіру відносяться та на якому рівні відкриваються. Також наразі в грі немає насіння м'яти та кактуса, можливо, пізніше добавлять. Тепер в місті в нас є вітряк. Щоб його знайти, йдемо від центру наліво і трошки вверх. Всі тваринки, такі як бджоли, кури та слимаки, тепер знаходяться за магазином у будівлі з надписом Pets. Заходимо, йдемо до прилавка і тут можемо їх купляти. Зараз в кожного може бути своя земля, і вона відіграє дуже важливу роль у нашому розвитку. Якщо ви замітили, то тепер на NFT землях на одній грядці може садити лише одна людина, так як було раніше з вітряком. Тобто ми чекаємо, доки інший гравець збере, і тоді можемо садити, якщо встигнемо. Але грядки ми можемо ставити та прокачувати на нашій власній землі. Хто ще не має землі, йдете наліво від кулі і заходимо в першу будівлю. Тут говоримо з Карен, і він нам дає квест. Не можу сказати, що за квест, бо він в мене вже давно пройдений. Але він не складний. В кінці квесту вас перекине на вашу землю. Якщо ж ви вже маєте землю, то натискаєте зліва на значок землі. Тут є вкладка «Наш дім», натискаємо та переходимо. Якщо на землі нема нашого головного будинка, то шукаємо у інвентарі чи повідомленнях, вибираємо та ставимо.
Тепер все ми можемо купляти, прокачувати та ставити на своїй землі, та навіть дерева. Спочатку у вас буде невелика площа, але якщо натиснути на вкладку Home, то можемо її прокачувати та розширяти. Апгрейд йде спочатку за монети, а потім вже за піксель. От зараз мені треба 10 піксель на прокачку, і я зможу ставити tier другу індустрію та грядки. Я прокачав землю, і вона трохи збільшилась. Але де ж брати другого тіра? Зараз покажу. Грядка другого тіра крафтиться в печі. Але щоб її зробити, треба спочатку піч підняти на другий tier. А для цього треба прокачати навик Stone Shaping до 15 рівня. Всі предмети, які починаються із слова Improve, це другий tier. Також в кожній споруді першого тіра ми можемо виготовити таку саму другого тіра, якщо маємо потрібний рівень та ресурси. Якщо маєте монети, то простіше купляти в маркеті вже готові споруди і грядки другого тіра. Але пам'ятайте, щоб поставити і користуватися, треба прокачати землю і мати відповідний навик. До прикладу, купимо в магазині шахту і дерево. Також тут можемо купити мувер і ремувер. Тепер переходимо на свою землю. Шукаємо їх у інвентарі, натискаємо та ставимо. Якщо ми хочемо переставити елемент, наприклад шахту, вибираємо мувер і натискаємо на шахту. Тепер можемо пересунути куди нам треба. Якщо ж забрати з землі, вибираємо ремувер і натискаємо. Тепер наша шахта з'явилася у інвентарі. Також трохи переробили самі шахти. Ми тепер вибираємо кірку, її, до речі, теж купляємо в маркеті, і натискаємо на шахту. Знімається енергія і візок заїжджає. Але якщо нічого не знайде, то виїде назад. Тоді треба знов натискати та тратити енергію, доки не піде рахунок часу. До речі, час тут дуже скоротили, і все першого тіру росте декілька хвилин, навіть дерева. Якщо ви замітили, то тепер в нашому інвентарі одного ресурсу може бути лише 99 одиниць. Тож нам тепер треба шукати місце, де будемо зберігати нашу продукцію. Ми можемо скрафтити або купити на маркеті скрині. Вони недорогі, 2-3 тисячі монет. Поставити на своїй землі і туди покласти наші ресурси. Тепер заходимо в дім. Тут відбулись великі зміни. Зліва маємо піч першого тіра. Після оновлення мука тепер робиться в печі, а не у вітряку. Справа в нас ліжко. Тут раз на 24 години можемо відновити 400 енергії.
А в куті стоїть шафа. В неї можна ставити лише декорації. По центру маємо двері. Якщо натиснемо зліва, то побачимо нашу дошку із завданнями та невеликий маркет. Там наразі тільки попбері та енергетик. Справа дані про наш будинок. Його ми теж можемо прокачувати. Спочатку додається другий поверх, а пізніше, після прокачки за пікселі, зможемо використовувати другого тіра піч та мангал. Тепер VIP за пікселі можемо купити зразу в грі. Йдемо вверх до головного будинку. Тут піднімаємось по сходах і натискаємо. Ціна залишилась така, як і була – 34 долари за 3 місяці, а кількість пікселів залежить від їхнього курсу. Також зараз за VIP у сауні ми можемо брати по 500 енергії кожні 6 годин. Я подумаю, щоб купити, бо оновлення мені сподобалось, а енергія тут тратиться дуже швидко. Зараз ще все тестують і можуть бути зміни. Але як на мене, то гра стала цікавішою. Наразі це основні зміни, які відбулися в грі після оновлення. Пишіть в коментарях, як вам оновлення, а ми зустрінемось у наступному відео.